Ау, чуєш, гайда зі мною, дивись, щось покажу. Це диван Техас від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Да, габаритний розмір цього дивану вісімдесят дев'ять сантиметрів на сто дев'яносто два сантиметри.
До комплекту цього дивану входять дві великі подушки та дві прямокутні подушки, які розташовуються по обидві сторони дивану замість пилиць. Для того, щоб розкласти диван, прибираємо подушки.
Принцип розкладки цього дивану викатний. Для того, щоб розкласти диван, піднімаємо частину і викатуємо її.
В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку та отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану. Пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів.
Замовити іншу тканину або видр-, вибрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас кожного дня. До зустрічі!
У себе у гостях. До зустрічі, мої любі! Па-па!